Вітаю, любі малята! Сьогодні разом з Машею ми розповімо вам казочку "Колосок".
Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки те й знали, що співали й танцювали, а півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. "Круть, верть, – покликав півник, – глядіть, що я знайшов. Прибігли мишенята і кажуть: колосок треба обмолотити, а з зерна борошно зробити. А хто понесе? – спитав півник. Тільки не я, кричить Круть, тільки не я, кричить Верть. Гаразд, сказав півник, я віднесу зерно до млина. Взяв собі на плечі мішок і пішов, а мишенята тим часом тільки й граються. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят. Сюди, Круть, сюди, Верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята. От так півник, от так молодець. Хто міситиме? Спитав півник. А мишата знову за своє. Тільки не я, пропищав Круть, тільки не я, пропищав Верть. Подумав, подумав півник і каже: мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, приніс дров, розпалив вогонь у печі, а як піч витопилась, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося. Ох, і зголоднів я, пищить Круть, ох, і їсти мені хочеться, пищить Верть. Швиденько сіли за стіл, а півник їм і каже: стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знов спитав півник. Ти обмолотив. А хто його до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відказали Круть і Верть. А тісто хто місив, хто дрова носив, піч топив, хто пироги пік? Все ти, все ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Що відповісти мишенятам? І сказати нічого. Почали Круть і Верть вилазити з-за столу, а півник їх не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати. Діти, давайте пригадаємо, як називається казка? Хто знайшов колосок? Хто змолотив зерно? Чи допомагали Круть та Верть півнику? Які ви молодці!
Сподіваємось, вам сподобалось! До нових зустрічей!